Розбиті доріжки, зарослі та зруйнована сцена. Таку картину звикли бачити рівняни у парку поруч з палацом дітей та молоді. Гуляти там небезпечно, бо ж невідомо, в який момент на голову впаде штукатурка або ж спіткнешся об цеглу. Ідею активістів впорядкувати парк підтримали рівняни. Реалізовуватимуть її у рамках громадського бюджету і виділили на це майже один мільйон гривень.
Ми хотіли, щоб збереглося зелені насадження, щоб це ну, не було там ніяких бетонних різних споруд нових.
Місцеві архітектори розробили дві концепції, яким же має бути парк поблизу ПДМу. Перша робоча група запропонувала на трьох гектарах землі спортивний та дитячий майданчик, місце для вигулу собак, кафетерій, сучасний амфітеатр та інше.
Амфітеатр треба залишати, це дуже класно вписано в плані в архітектурної ситуації з ПДМом, бо справді це робився проект парку разом з парк, разом з ПДМом, це мав бути один комплекс. І збоку є музична школа, яка теж в них, я не знаю, якою періодичністю відбуваються звіти свої. Ми можемо підключити туди ці звіти. Це навпаки, може кожна людина прийти, просто погуляти в парк, і молоді діти там грають на інструментах. Це чудово. Можна проводити ті самі воркшопи під відкритим небом, лекції, презентації. Надзвичайно багато можливостей, і таке місце має бути.
Концепція другої групи архітекторів та громадських активістів дещо подібна з попередньою. Втім, її розробники наголошують, в першу чергу потрібно зробити парк безпечним.
Наше бачення – це зберегти ту природність, яка тут є, бо це найбільша цінність разом з тими людьми, які знаходяться навколо. Власне, це музична школа, це П Д М, це Р Д Г У, це люди, які ж мешкають на Грабнику.
Архітектори кажуть, зекономити можна на матеріалі, при цьому якість не погіршиться.
Забрати бар'єри, які тут є, використати можливості, схил для дитячого майданчику, не влаштовуючи металевих основ, ми економимо кошти. Ці зекономлені кошти можна витратити на влаштування освітлення цієї ділянки, і люди в темну пору доби зможуть в безпечніших умовах перейти.
Для реалізації запланованого архітекторами потрібно десять років. Втілювати зміни планують поетапно, залежно від фінансування. Та спершу хочуть почути думку громадськості.
Це будуть якісь певні громадські обговорення, це будуть додаткові опитування, можливо, ми влаштуємо опитування в людей, які відвідують парк. Зараз ми над цим пропрацьовуємо. Після того, так само, я думаю, що П Д М дасть нам м, такий фідбек, так, тобто бачення. Я думаю, що влада дасть своє бачення.
Після обговорень утворять єдину концепцію. Спершу розраховуватимуться коштами з громадського бюджету, а далі сподіватимуться на підтримку влади та дофінансування. Інеса Пославська, Володимир Захаров. Новини Рівного.